Привіт всім на моєму каналі Кетер. І це розпаковочка секрет пакетиків. І, до речі, хочу повідомити, що у мене є невеличка присвята певним людям, які вірили у мене. Ніколи не здавалися, говорили мені це, ніколи не здавалися. Вони могли пройти будь-який шлях зі мною. Я дякую Соломії та Дорі Леонович, моїм найкращим у світі сестрам. Далі. Моєму батькові Олексій три де Шумінатору та моєму дідусю Сергію Анатолійовичу. І людина, яка мене надихнула робити такі чудові речі, це сама, сама пані, я забула, вибачте, як її звати. У неї відео називається «Розпаковочка паперових сюрпризів». Вона така, вона мене надихає постійно. Українська жінка робить зараз гарну колекцію з песиками та одягом. Закінчила рожеву їжу. Тож давайте почнемо розпаковування. Вибачте, перед тим, як робити відео, треба було зробити обкладинку. Ось хто дивився, я вже закінчила оцю от Rainbow колекцію та зробила Blue and Green таба, вибачте, без вас. І ось нова сторінка, це фіолетова їжа. Наразі у мене є лише один пакетик, і це orange juice, але я рад... Це, вибачте, grape juice. Але зараз я радо вам його представлю. Ось погляньте, який він, з нього навіть з трубочки капає сік, я би його скуштувала, але він паперовий. І, як завжди, двохсторонка. І я її відклею. Ну, ось я відклеїла і приклею. Ось так. Па-па-па-бам. Па-па-па-бам. Ось так. Чудово. І підписуємо. Ой, і нарешті я згадала людину, яка мене так надихала. Дякую тобі, Санако. Я завжди буду вірити в тебе, навіть в найскрутніших твоїх моментах. Бувайте всім! А до речі, хто не знав, на мій канал можна підписатися лише якщо натиснути кнопочку знизу.